Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з ліплення. Називається воно «Санчата».
Я лечу, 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 накататись досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Дітки, давайте з вами зробимо санчата.
Для цього нам знадобляться ось такі жгутики коричневого кольору, рожевого, фіолетового, бірюзового та блакитного. Беремо самий довгий жгутик та навпіл його робимо так. Це буде такий каркас наших санчат. Потім беремо два ось такі маленькі жгутики, ось так згинаємо та приклеюємо до санчат ось так ізнутрі, бачите? Так, другий теж згинаємо та приклеюємо. Ось так. Добре притиснули пальчиками. Так. А це буде в нас верх, ось такі різнокольорові дощечки, але треба їх пальчиками зробити пласкими. Ось так, притиснути. Так, притиснули і приклеїли. Ось так. Другий беремо теж, притискаємо та приклеюємо пальчиками. Так, рівненько. Ще ось так добре притиснули, приклеїли, щоб вони були рівненько в нас. Так, і останнє. Блакитна ось така буде в нас дощечка. Притиснули та теж приклеїли. Ось, подивіться, ось такі санчата у нас з вами вийшли. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!